А ми продовжуємо обговорювати політичну ситуацію в Україні, зокрема реакцію світу на події в Криму. Гість нашої студії Богдан Яременко, генеральний консул України в Стамбулі. Доброго ранку, пане Богдане. От скажіть, де нині центр розв'язання ось цієї кримської кризи?
Доброго ранку.
Чи впливає якось на події, реально впливає Організація Об'єднаних Націй, або ж все вирішується в Вашингтоні, бо зараз дуже хочеться знайти центр тяжіння ось цей.
Ну, можливо, несподівано буде почути це від дипломата. Центр вирішення цієї кризи в Україні і в Росії. Найбільшою мірою воно залежить від нас і від керівництва Російської Федерації. Якщо ми говоримо про зовнішні центри впливу на ситуацію в Україні, то слід розуміти, що ООН – це універсальна організація, в якій обговорюються фактично всі проблеми людства. Для Ради безпеки ООН, як найбільш авторитетного і універсального теж органу у сфері безпеки, ну, характерне таке явище, як консенсусне прийняття рішень, і з огляду на те, що Росія є членом Ради безпеки, звичайно, важко очікувати консенсус у тих питаннях, які Росія не сприймає або займає якусь окрему позицію. Через те важливий сам факт, що і питання, що стосується конфлікту між Україною і Росією, а, власне кажучи, російської агресії в Україні, обговорюється на цьому найбільш поважному міжнародному форумі з питань безпеки. І не лише обговорюється, а фактично останні засідання показали, що ми маємо цілковиту підтримку світову позиції саме України. Що стосується інших організацій, то серед найбільш важливих, які б я відзначив, це, звичайно, НАТО, Є С, які можуть вплинути на цю ситуацію. Звичайно, на ситуацію можуть вплинути і країни великої вже тепер сімки, очевидно, не вісімки треба говорити.
Ну, це питання ще ж не закрите повністю, тому...
Ну, воно не закрите, але ми бачимо фактичний розвиток, розвиток подій. Так? Тобто Росія не визнає агресію, питання не закрите, але воно для нас закрите, ми розуміємо, що відбувається. Через те, коли сім з восьми країн заявляють, що вони не хочуть бачити Росію на наступному саміті, то е, залишається мало сумнівів щодо того, яка позиція країн сімки. Через те ось, е, і, звичайно, на двосторонньому рівні і країни-гаранти безпеки України, це е, ядерні держави, е, Сполучені Штати, Британія, Франція, Китай. Е, Так само важлива, звичайно, позиція Японії. Ключові гравці так, так само вже висловили свою позицію, і вона, можна сказати, абсолютно безапеляційна на підтримку територіальної цілісності України.
Наскільки вона буде дієва, оскільки е, ще, скажімо, місяць-два тому лунали е, такі заяви про глибоку стурбованість. І далі, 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 ніж ці заяви саме про глибоку стурбованість ситуацію, часто справи не йшли. І тільки чи будуть зараз розвиватися якось інакше події, крім ось таких заяв?
Ну, я розумію українців, нам би хотілося вирішити всі свої проблеми відразу і мати е, якусь дієву, рішучу, видиму допомогу світового співтовариства. Ми були дуже незадоволені е, в більшості своїй тією угодою, що підписали з Януковичем при посередництві е, Франції, Польщі, Німеччині. Але давайте скажемо прямо, що е, саме після цієї угоди, після її підписання, уряд і розвалився. Е, через те, не все, що ми не бачимо, є недієвим. Важливо вже сам факт існування цієї позиції. Тому що коли світові провідні гравці висловлюють щось, Росія не може ігнорувати їх позицію. Росія, не, попри її ядерний статус, її військово-морський, військово-морський флот, її збройні сили, вона не живе опосеред... самостійно в світі. Вона так само залежна від думки світового співтовариства. Через те, попри те, що ми, скажімо, не бачимо того, щоб, мабуть, би українці хотіли побачити якихось би військових підрозділів, які входять для того, щоб захищати нас. От, все ж таки не, не, не треба бути настільки наївними. Важливо вже те, що позиція світових центрів впливу висловлена, і Росія вже починає її враховувати.
Давайте про позиції більше поговоримо. Ми вже чули позицію Барака Обами. Також відбувся візит Джона Керрі, це держсекретар США, який вважається другою людиною за значенням, скажімо так. Як буде розцінюватися цей візит не просто за результатами, а який зміст він міститиме для всього світового співтовариства?
Ну, давайте скажемо прямо, що, звичайно, зовнішню політику Сполучених Штатів Америки визначає президент. І вже більш чітко висловити позицію на підтримку України, ніж це зробив Барак Обама, і більш чітко висловити незгоду і незадоволення, звичайно, дипломатичною мовою, з позицією Росії, як це зробив президент Сполучених Штатів, неможливо. І, очевидно, візити державного секретаря відбуваються саме на розвиток позиції, яку вже визначив президент Сполучених Штатів, яку, і, до речі, тут треба відзначити, що в Сполучених Штатах, як в будь-якій демократичній країні, важливу роль відіграє Конгрес. Не кожному президенту щастить у своєму житті в Сполучених Штатах мати підтримку обох палат парламенту і обох партій в парламенті щодо питань зовнішньої політики. Щодо України ми бачимо, що і Сенат, і Палата представників, і республіканці, і демократи достатньо одностайно підтримують позицію Білого дому. Через те, те, що Керрі був в Україні, це свідчення рішучих намірів Сполучених Штатів бути поруч з нами, допомагати нам, не допустити подальшої ескалації, зупинити агресію.
Для питання Криму дуже важливим є ставлення Туреччини. Вона не приховує, що має особливу позицію стосовно кримського питання. Наскільки для Росії буде вагомою думка саме турецької сторони?
Ви знаєте, я б якраз би не сказав, що Туреччина зайняла якусь особливу позицію. Позиція Туреччини цілком співголосна з рештою країн світу, провідних країн світу. Туреччина виступила на захист територіальної цілісності України. Звичайно, ми розуміємо, що Туреччину з огляду на існування, скажімо, тривалих історичних зв'язків, кровних зв'язків між турками і кримськими татарами, а також існування величезної кримсько-татарської діаспори в Туреччині, яка в кілька разів більша, ніж чисельність кримських татар в Україні, офіційна Анкара не може ігнорувати такі речі. Через те вона зайняла ту позицію, яка зайняла. Звичайно, це країна НАТО, не слід забувати, і це ще один голос на підтримку України в НАТО. Але треба розуміти, що Туреччина зараз переживає не найпростіший час в своєму розвитку. Туреччину зараз спіткала не менш глибока, ніж нас, внутрішня криза, політична криза. Там відбувається, все це поглиблюється на фоні місцевих виборів, підготовки до президентських виборів.
Туреччина зараз дуже активно задіяна в розв'язанні, в регулюванні ситуації і конфлікту в Сирії. Туреччина має непрості зараз відносини і з Грецією, і з Іраном, і з Іраком. Через те,
Ну, власне, це окрема держава, яка має свої власні проблеми.
Так, але я веду це до того, що нам слід бути вдячними Туреччині за ту позицію, яку вона висловила. Це позиція друга і стратегічного партнера, але я би не сподівався на більше зараз.
Ще повертаючись саме до того, що відбувається зараз в Криму, є інформація, озвучена секретарем ер ен бе о Андрієм Парубієм, що Росія намагається, намагатиметься приховати свої війська від спостерігачів місії О Б С Є. Хіба для цього, для всього світу зараз буде найважливішою позиція О Б С Є ось цих спостерігачів? Чи все ж таки будуть орієнтуватися на те, що ми почули на засіданні О О Н?
Ну, нам треба розуміти, що те, що видається однозначним і очевидним для українців, не завжди, а точніше майже завжди, виглядає зовсім інакше в іноземних державах. І те, що ми відчуваємо на собі зараз страшенний пресинг, відчували зараз системи каральної президента Януковича, зараз відчуваємо пресинг російської агресії, не так очевидно для західної аудиторії, не так очевидно в інших країнах.
І, зокрема, є інформаційна площина, в якій відбувається також дуже активна взаємодія, і це лише відбувається на реальних подіях.
Я би сказав, що питання навіть не в тому, що Росія веде агресивну пропаганду і фактично оббріхує Україну, бреше всьому світу, а питання в тому, що так як і українці мало що знають про конфлікти в Руанді, про конфлікти в Сирії, так само громадяни в інших державах хочуть жити чимось позитивним, приємним, вони не хочуть, щоб їхні уряди втручалися у воїни, хочуть, щоб у них вдома був мир.
Ну, звісно.
І тут потрібна мудрість і далекоглядність урядів цих держав для того, щоб пояснити своїм громадянам, що відбувається. І в цьому плані позиція О Б С Є дуже важлива, оскільки це так само на величезному євроатлантичному просторі одна з провідних організацій у сфері прав людини, у сфері безпеки, регіональної і так далі. Через це дуже важливо надати сприяння цій місії. Але, звичайно, з того, що ми вже бачимо ті заяви, які роблять лідери іноземних держав, навряд чи Росія зможе когось обманути. Ну, власне, про це абсолютно відверто, таким, фактично, я процитував зараз президента Обаму. Це, це його слова.
Так, було, подібні висловлювання були в його тексті. А скажіть, от говорять про ізоляцію певну Росії, зокрема США, Євросоюз. Наскільки це реалістично і чим це загрожує Росії? А, чи обійдеться тут, ну, просто, скажімо, якимись економічними санкціями, чи це буде, знову ж таки, якась велика стурбованість?
Ну, певна ізоляція вже є. Ми щойно говорили про рішення Великої Вісімки не проводити саміт у Сочі. Це вже ізоляція, це вже е, дуже потужний сигнал дипломатичного тиску. Звичайно, у Росії є держави-сателіти, е, держави залежні від неї, які, зараз не будемо називати імена, це і так очевидно, які, очевидно, ну, не будуть висловлювати якоїсь позиції, спробують утриматись або, можливо, десь і підтримують навіть Російську Федерацію. Але це невелике число сусідніх держав, е, які не відіграють вирішальної ролі. Весь інший світ, і ми це бачили, держави Африки виступали на, на засіданні Ради безпеки О О Н, Підтримували територіальну цілісність України, закликали Росію і Україну вирішувати питання, які існують між ними в мирний спосіб, що повністю відповідає українській позиції, тобто це дипломатичною мовою стати на наш бік, оскільки ми не здійснюємо агресії, ми виступаємо так само за вирішення будь-яких проблем, проблем мирним шляхом. Через це ця ізоляція вже відбувається. Вона буде поглиблюватися, якщо Росія не зупиниться і не припинить робити те, що вона зараз робить в Криму. Ми, очевидно, можемо сподіватися і навіть на санкції, про які вже відверто говорять і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. І такого роду ізоляція завдасть Росії досить відчутної шкоди.
Скажіть, от багато країн відкликали своїх послів із Москви. Чому Україна не діє так само?
Ну, це питання не до генерального консула в Стамбулі, очевидно, до міністра закордонних справ, який...
Ну, для розуміння ситуації, які логічні обґрунтування?
Я можу гіпотетично уявити собі, хоча це дуже не характерно для дипломатів говорити гіпотетично, мабуть, у нас зараз не так багато каналів зв'язку з Російською Федерацією. Наш посол в Москві Володимир Єльченко – це кар'єрний дипломат, людина, яку шанують в Російській Федерації. І, очевидно, зараз він зробить більше, намагаючись встановити якісь містки зв'язків з російським урядом, перебуваючи в Москві, ніж ми використаємо його для якихось дипломатичних демаршів, символічних речей, таких як відкликання для консультації в Київ.
Ну, зокрема, мова йшла про налагодження зв'язків і пошук ось таких дипломатичних і політично виважених рішень і порозуміння. В такому випадку, в цій ситуації Україна наближається автоматично, стаючи, ну, заручницею ситуації, якщо так можна сказати, вона наближається автоматично до Євросоюзу, до інших ось тих об'єднань, до яких, власне, і прагнула наблизитися спочатку.
Ну, автоматично в цьому світі нічого не відбувається. І нам не вдасться, нічого не роблячи, досягти якихось результатів. І вибороти свою незалежність, і територіальну цілісність ми повинні розраховувати в основному на себе, і вирішити свої проблеми внутрішнього розвитку ми повинні розраховувати перш за все на себе. Членство в таких організаціях, як Є С, не дається за жертовність, не дається за те, що хтось на вас напав. Треба відповідати великому переліку критеріїв в політичній, соціальній, економічній, юридичній сферах. Звичайно, ми зараз говоримо, нарешті почали відверто говорити про те, що ми повинні були б говорити, ті питання, які ми повинні вирішити. А це про все корупція, це про все судова реформа. Тобто є питання, які абсолютно далекі від конфлікту України з Росією, які треба вирішити для того, щоб набути членство в Європейському Союзі. Що стосується угоди про асоціацію, від якої так безглуздо відмовився президент Янукович, розплатився своїм майбутнім за це, то, очевидно, я думаю, що тут перспективи набагато ближчі. Я думаю, що впродовж найближчих місяців це, це буде зреалізовано. Мабуть, знову ж таки, Європейський Союз, який не любить робити спішних рішень, почекає виборів президента в Україні, переконається.
Ну, нам, власне, того і залишається також чекати. Ми будемо чекати не тільки на ці події, але й на позитивне рішення і, власне, на розв'язання мирної ситуації.
Ми будемо працювати, не чекати.
Дякую.
Дякую.